Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Довідники в Нова Ера використовуються для створення та збереження умовно-однотипної інформації. Це такі довідники, як об'єкти обліку, одиниці виміру, договори, посади, робочі графіки та інші. В кожному модулі системи є властиві йому довідники, які необхідні для проведення операцій цього модулю. Розглянемо, як заповнювати деякі з довідників модулів. І почнемо з модулю CRM. Нагадаю, що цей модуль використовують компанії для ефективної взаємодії з клієнтами та покупцями. Головний довідник цього модулю – це ліди. В професійних колах таким терміном називають інформацію про потенційних клієнтів, які проявили цікавість до продукту компанії. Скажу наперед, що ліди в модулі CRM також використовуються для постановки задач менеджерам з продажів. Відкриємо цей модуль і в довідниках оберемо ліди. Натиснемо «Створити» і вкажемо назву ліда. Далі заповнимо контактну інформацію про клієнта, телефон та електронну пошту. Перейдемо до рядка «Контрагент». Це поле заповнюється, коли лід вже став нашим клієнтом, тобто його можна пов'язати із конкретним контрагентом в базі. До цього моменту це поле може лишатися незаповненим. А от коли лід стає клієнтом і ми маємо всю інформацію про контрагента, можемо його створити. Для цього натискаємо на кнопку у вигляді лупи і в довіднику «Контрагенти» натиснемо «Створити». Вкажемо назву, оберемо роль в обліку. При виборі цієї ролі ми задаємо бухгалтерський рахунок, за яким будуть формуватись бухгалтерські проводки в проведених операціях з цим контрагентом. Оберемо «Покупець». Ця роль відповідає 361 рахунку. Розрахунки з вітчизняними покупцями. В майбутньому під час проведення операції вже в самому документі можна буде підтвердити вказану роль контрагента або змінити і вказати іншу для формування потрібної нам проводки.
Вкажемо код ЄДРПОУ. В наступній закладці «Контакти» оберемо контактну особу. Натискаємо «Додати» і вже потрапляємо в інший довідник системи «Нова Ера» – «Контакти». Тут так само можемо не лише обрати, а й створити новий контакт. Натискаємо «Створити» і вкажемо прізвище, ім'я та по батькові особи, посаду, телефон, імейл та іншу інформацію. Збережемо і закриємо. Отже, в картці нового контрагента оберемо контакт. В правій частині вікна для нового контрагента можемо поставити тег. Для цього станемо мишею на рядок з тегами і щоб створити новий тег, натиснемо «Налаштувати теги». Натиснемо «Додати» і вкажемо назву. Оберемо колір, яким буде помічений тег, і за необхідністю заповнимо примітку. Збережемо та закриємо зміни. І вже можемо обрати потрібний нам тег для нового контрагента. Отже, в картці ліда ми вже заповнили більшість полів. Тепер заповнимо рядок «Контакт», суму ліда і валюту. Також можемо налаштувати тег і для ліда. Зробимо це. Тепер лід повністю заповнений. Збережемо та закриємо його. Система дозволяє для кожного ліда вказувати стадію виконання. В нашому випадку це може бути стадія «Новий». Бачимо, що робота з довідниками в новій ері відбувається не лише через довідники, з якими ми працюємо зараз, а й через рядки інших довідників. Перейдемо до заповнення іншого, не менш важливого довідника – об'єкти обліку. Доступ до цього довідника є в декількох модулях системи: продажі, закупівлі, склад, виробництво, бухгалтерія. Відкриємо довідник через будь-який з цих модулів. Натискаємо «Створити» і вкажемо назву нового об'єкта обліку. Оберемо одиницю виміру. Тут так само можемо створити, якщо потрібно, нову одиницю виміру. Наступний рядок – роль в обліку. Цим параметром ми задаємо бухгалтерський рахунок, на якому обліковуватиметься наш об'єкт обліку. Наприклад, товар на 281 рахунку. Основні засоби, будинки та споруди на 103-му. Оберемо потрібне значення. В майбутньому під час заповнення документів ми зможемо залишити цю роль або змінити її та вказати потрібну для обліку цього об'єкта.
Якщо потрібно, заповнимо артикул та штрих-код. Система дозволяє автоматично генерувати штрих-коди. Для цього потрібно натиснути «Згенерувати». Оберемо ставку ПДВ. Якщо потрібно, вкажемо коди УКТЗ та ДКПП. Також, якщо це ваговий чи підакцизний об'єкт, ставимо позначку. В закладці «Додатково» є можливість вказати або створити нових виробників, бренд та країну походження. В закладці «Норми запасів» можемо вказати необхідні мінімальну та максимальну кількості ТМЦ на складі компанії. В майбутньому це дозволить відділу постачання контролювати закупки потрібних запасів. В закладці «Рахунки» в обліку можна переглянути бухгалтерські рахунки, які будуть задіяні при проведенні операцій з нашим об'єктом обліку. Вони заповнились завдяки обраній ролі в обліку. Збережемо та закриємо картку. Об'єкти обліку, як і більшість інших об'єктів довідників, можна сортувати за розділами та групами, де розділ – первинний елемент, який містить групи. Створімо спочатку розділ. Для цього в правій частині робочого вікна під написом «Групування» натиснемо «Створити» і оберемо «Створити розділ». Вкажемо назву розділу та збережемо. Тепер для цього розділу можна створити групу. Станемо мишею на потрібний розділ і натиснемо «Створити», «Створити групу». Вкажемо назву групи. Збережемо і закриємо. Для того, щоб перемістити об'єкти обліку в потрібну групу, виділимо потрібні і натиснемо «Дії з обраними». Перемістити в групу і оберемо потрібну нам групу. Тепер перейдемо до заповнення інших довідників системи. В модулях продажі та закупівлі міститься довідник «Види цін», який дозволяє нам оперувати різними прайс-листами. А поки створимо новий вид цін. Для цього відкриємо інші довідники та оберемо «Види цін». Натиснемо «Створити», вкажемо назву та оберемо валюту. Для цін з ПДВ поставимо позначку. Збережемо і закриємо. Для українських користувачів розробник додав найбільш розповсюджені та потрібні для роботи вбудовані довідники. Наприклад, довідники банків, валюти та інші. Подивимось на них. В модулі «Бухгалтерія» відкриємо інші довідники.
Зокрема, довідник банки. Завантажимо інформацію до нього із вбудованого довідника українських діючих банків. Для цього натискаємо на кнопку у вигляді трьох вертикальних крапок і потім завантажити із сайта НБУ. Можемо побачити, що в системі з'явилася інформація про банки, повна назва МФО, ЄДРПОУ, ще один довідник валюти, куди також можемо завантажити інформацію з вбудованого довідника. Натискаємо на кнопку у вигляді трьох вертикальних крапок і обираємо «Завантажити із сайта НБУ». В рядок пошуку вводимо назву або частину назви потрібної нам валюти, обираємо і додаємо. Так, вся інформація про цю валюту з'явилась в довіднику. Як бачимо, робота з довідниками зовсім не складна. На прикладі заповнення довідників, які ми розглянули, ви зможете швидко та легко наповнити базу інших довідників потрібною інформацією. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є відеокурс «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі «Нова Ера» від компанії Буккіпер. І ще на бухгалтерській платформі номер 1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!